Усі школи Кіровоградщини з 1 вересня повинні вийти на очне навчання, що можливо лише за умови наявності в закладах укриттів. Відповідне завдання ставить перед областю держава і частково забезпечує ресурсом для його виконання. Так, наш регіон на облаштування сховищ отримав понад 31 мільйон гривень освітньої субвенції. На умовах співфінансування за ці кошти в області планують відремонтувати чи збудувати 15 безпекових об'єктів у школах. Про це під час апаратної наради в облвійськадміністрації повідомив голова облради Юрій Дрозд і закликав керівників територій активізуватися в питанні створення безпечних умов навчання.
З державного бюджету вам виділені кошти на укриття. По цій програмі у нас попало 13 ОТГ по 15 об'єктам. До 1 вересня ми повинні 100% в кожному учбовому закладі зробити укриття. Я акцентую вашу увагу, що, будь ласка, приділяйте цьому увагу більше.
Нагадаю, на початок липня із 452 шкіл в області 416 мали облаштовані укриття. У свою чергу керівник облвійськадміністрації Андрій Райкович нагадав колегам з районів, що й дитячі садочки – це спільна зона відповідальності влади на місцях. І дошкільні заклади також повинні мати надійні й комфортні сховища.
Проводьте сесії, виділяйте кошти відповідні, ресурс фінансовий у вас для цього є. Проєктуйте, робіть ремонти. В разі потреби залучайте соціально орієнтований бізнес. Це в зоні вашої відповідальності і можливостей. І укриття мають бути однозначно.